Яхта Royal Romance Віктора Медведчука. АРМА внесло заяву до НАБУ щодо можливого зловживання службовим становищем. Причина – не розпочато процедуру легалізації української ухвали щодо нового арешту яхти. В агентстві, яке має право реалізувати цю яхту, повідомили, що з вересня вже подали до Генпрокуратури одинадцять запитів, аби в Хорватії легалізували нове рішення українського суду про арешт. Нагадаю, дев'яностодвометрова елітна яхта Віктора Медведчука мала б стати першим досвідом продажу на користь України знайденого за кордоном майна держзрадників. Її мали продати щонайменше за сто тридцять мільйонів євро. Навесні двадцять другого Львівський суд арештував яхту Royal Romance. Згодом це рішення визнали в Хорватії, де вона і перебуває. Аукціонні будинки з різних країн брали участь у конкурсі за право продати це судно. У червні двадцять четвертого року арешт зняли. Серед аргументів хорватської сторони вони не отримали від України обвинувального акту щодо Віктора Медведчука. Нині яхта кума Путіна перебуває під безстроковим арештом Європейського Союзу. Нове ж рішення українського суду про повторний арешт ухвалили торік у червні. У Трогірі, це Хорватія, яхту намагалися викрасти, але правоохоронці цьому завадили. Пізніше її перемістили в нове безпечне місце. Наша знімальна група перша, хто потрапив на цю яхту в лютому минулого року. Побачити цей сюжет, роздивитися яхту можна на нашому ютуб-каналі.
Я підписала заяву на НАБУ, тому що насправді, знаючи, коли ми вже відібрали аукціонний будинок і розуміли, що згідно законних норм, правил і процедур від реалізації яхти як мінімум сто тридцять мільйонів євро може надійти до державного бюджету, це означає, що це не сталося з якихось підстав і причин, і ми не розуміємо, яких. Саме тому звернулися до правоохоронного органу, щоб він розібрався.